Вітаємо, друзі! З вами канал Граємо Українською, і сьогодні я вам розкажу, чому Король Порожнечі найкращий король в грі 9 королів. Отже, в мене для вас тут є продовжена гра, яку я вже граю аж цілих 400 років. Ну ладно, добре, майже 400 років. 381 рік. Якщо ви подивитесь, в мене тут карти короля порожнечі, саме солдати. Ось в мене їх три. У мене, звісно, є наймити, я думав їх розвивати. Бачите, 2500 золота майже, всього-навсього 266 наймитів. Вони дуже погано скеляться, якщо ви не король жадібності. Ось, ну, звісно, я поставив тут ферми, ліси. У мене є кілька храмів, щоб це все підвищити трошки, сховище на золото, каменяра для, власне, веж і замку. Є замок, відповідно, максимального рівня, стоїть кальдера, є три нових вежі, пісочний годинник, це від нового короля, короля часу, якого я ще поки що не відкрив, тому що треба зіграти 999 років, щоб його відкрити. Є огри, просто я люблю цей юніт, завжди його беру. Ось, але основа все-таки, власне, ковальні, коваль, ферма, солдат, солдат ще раз, військо ближнього бою, плюс 1% шкоди за кожен новий підрозділ. Ви бачите, 4000 в підрозділі людей, і це означає, що тут плюс 4000 шкоди. І в мене таких аж 3 є. Як ви бачите, ці штуки не наносять шкоду. Єдина шкода тут у нас від пісочного годинника, тому що пісочний годинник б'є по площі, і він одразу спрацьовує. У нього дуже велика ударів за секунду, ну максимально 100 ударів за секунду, як і будь-яка карта в цій грі після оновлень. Розробники зробили. Вони зробили, що ти не можеш перейти за максимальну кількість ударів за секунду, це 100. Але так як вони б'ють по площі, то вони моментально завдають квадрильйони шкоди, і ніякі з моїх юнітів не встигають нічого зробити. Ми, звісно, можемо це перевірити. Давайте зараз покажу, як це все відбувається. Йде мільйон бафів, тому що, як ви бачите, з лівої сторони в мене дуже багато вже збільшень. І от, власне, є ефективна робота X2. Ефекти ваших будівель підтримки спрацьовують двічі. Тобто в мене дуже багато указів. Ну, за 381 рік скільки може бути указів. Очевидно, бачите? Моментально. Ніхто нічого не встигає зробити. Ні противник, ні ми. Ось. І, власне, давайте будь-яку карту візьму, я не знаю. Буде дика карта. Я тут накопив дві пропозиції. Що я пропоную зараз зробити? Я пропоную знищити вежі пісочний годинник і подивитись, чи ми, власне, проживемо плюс один рік.
І ми знищимо третій пісочний годинник. Так, що ще? Ми можемо знищити ще ферму. Ну, давайте сюди наймита поставимо, хай він буде. Ферма, звісно, на нього не діє, але вже як є. Так, перенасичення на всіх хлопців. Максимальні зараз 4000 підрозділів. У них дуже багато шкоди. І давайте їх повністю по цей. Пройдемося по ним. Дика карта на цих наймитів вже не працює. Давайте на цих наймитів тоді. Ферми у нас максимальні, тому ми просто скидуємо. Міграція нам не потрібна, скидуємо. Капітальні дії скидаємо. Значить, я зараз спробую зробити атаку замку. У мене вона доволі велика, як ви бачите. Зараз знайду цей указ. Ні, це критична шкода. Ось. Дальність шкоди від атак по зоні на 30% збільшена в 3 рази, тобто на 90%. Тобто у мене величезна кількість. Давайте спробуємо. Так, у нас додалося 169 хлопців. Всього-навсього, бо у нас 2500. У нас зараз тільки війська працюють. Давайте, от у нас шкода по атака по зоні. Бачите, я, ну, типу, за рахунок замку він дуже багато робить. А можна взяти перенасичення ще у цих хлопців ще раз. Так, укласти мир. Давайте укладемо мир з цим хлопцем. Я люблю короля часу. О, цікаві карти є. Так, а тепер я спробую не атакувати атакою замку, хоча вона доволі, бачите, багато шкоди нанесла. І вона, власне, всю шкоду нанесла. Бачите, війська нічого не зробили. Я попробую зараз зробити перенасичення і не атакувати замком. Я забираю руки, ось вони, руки. Дивимося. Чи вийде виграти тільки військами? У нас, в принципі, огри сильні доволі. Що подивимося. 762 огри. Вони теж максимізуються від порожніх клітинок. Ось руки, нічого не роблю. Надія тільки на наших солдат, огрів, кілька наймитів. Ну і все, у нас веж нема ніяких, чого нема. Дивимося. У нас 7700. 7700, у них 530. Перемогли. Все, бачите? Навіть без атаки замку. Але атака замку, чому я вважаю, що король порожнечі найсильніший король зараз в грі 9 королів, тому що сама атака замку, а за рахунок указів, коли ви збільшуєте атаку по зоні, там є ще новий указ, який дає підпалення під атаку по зоні. Плюс є багато дуже указів, де ви збільшуєте силу ваших всіх підрозділів і веж, а замок – це вежа.
Відповідно, ви можете ще додати храми, додати каменярні, і навіть самим замком ви легенько можете проходити 100 років на середній рівні складності, на якому зараз я граю. Але якщо ви додаєте ще інші карти саме цього короля, такі як коваль, ферма, не знаю, солдат, паладин, лучник, ну, типу вони один одного компліментують, і та ж сама дика картка, і сталева броня. Ось. Вам, в принципі, не потрібно карт інших королів. Ось так. Ось так. Дуже легенько можна вічно правити в цій грі саме королем порожнечі. Ось. І насправді не так давно, десь кілька місяців тому, розробники покращили цього короля. І я тоді ще подумав, чого його було покращити, він і так був хороший. Це все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео, іншим відео. У нас не тільки гра 9 королів, у нас на каналі дуже багато інших відео, коротких, стрімів. Ми з дружиною стрімимо, інколи я сам стрімлю. Ось. Побачимось наступного разу. Бережіть себе, донайте на ЗСУ, не ігноруйте повітряні тривоги і грайте українською. Па-па!
1 U B T O T.